Усім доброго-доброго раночку. Знаходжусь я в лікарні, де лікуються наші хлопчаки. Зараз ми будемо ставити кондиціонер. Нарешті. Прийшов той день, є таке аж настроєння. <coughs> І будемо ставити е, краники. Краники проточні, щоб була гаряча вода. В общем, ми працюємо, а ви наблюдайте.
Что? Ну смотри, я что там получается, я говорю.
Так, приїхали парні, привезли кондішн.
Там еще надо
Ось такий дванадцятий. Привезли всю систему, всі трубки, тросу. І зараз дивляться, як і куди краще його поставити.
Мы ж можем по диагонали.
Розпаковочка, да, Саш? Ха, я як собі щось куплю або замовлю, мені так завжди розпаковочка нравиться.
Не в сторону.
Да, хлопці працюють. Бачиш, як акуратненько все. Дир, дирдочку сверлять. Буде все красиво під потолком уходить, під подвісним.
Ну да, все, нам чик і все.
Да, і під подвісним потолочком все піде. Така драбинка в них. Лего конструктор. Раз, два і розібрали.
Что там еще мешает? Далеко зашел.
А здесь он уже был.
Тут пол кирпичика там осталось. Да? Да. Послышишь, Саня?
Оп, і дирка вже готова.
Это...
Ха.
Трассу не нести сюда, она ужас.
Хлопці взагалі молодці. Все так чисто роблять. Раз, два, все прибрали, все убрали, все за собою сразу вбирають. Молодці.
Чтоб удобно было брать его и все.
А что тебе было на подоконник стал, поставил и все.
Полметра. Ну, тут сейчас поставим, Саня. И обслуживать удобно, и крутиться. Ну, и полметра.
Тогда, тогда надо, надо, тогда надо делать так, Игорь, вдруг они захотят поставить себе кондиционер, чтобы им было удобно поставить на нижний блок.
Така траса не маленька.
С той стороны.
Да, конечно, на витраж.
Стоять буде тут, а траса під потолком через весь кабінет електрофореза.
Вот тебе один, а сверху второй.
Вот так, сколько тут получается? семьсот. семьсот. Ну, где-то примерно семьсот вот здесь. Ну, пусть полметра. Полметра. И нас там еще триста. Ну, так может другие.
Тут іще де-то сантехніки лікарні должны устанавливать будуть ці два проточних крана. Ми їм все дали, крани, трубки.
Да, наверное, да, потому что.
І тепер чекаємо, коли вони з'являться, щоб установили ці проточні крани. Як будуть устанавливати, підемо їх теж зафільмуємо.
Алексей, Игорь, все развернулось, все вылезло.
Щось у них десь якийсь там потоп,
А зачем ты сверху так
То есть можно
то ли на третьому, то ли на четвертому етажі вони його зараз
Вот он.
Вот я об этом тебе говорю.
устраняють, а потім будуть устанавливати крани.
Я думал, что можно капитально, а оно не получится. Не получится.
Результат таковий, що прийшли к тому висновку, що в гіпсовій, отута, де хлопці гіпсують і так далі, велика проблема з гарячою водою. І по многочисленним просьбам один кран буде установлений тут в гіпсовій. Вот. Сантехніків ми дождатися не можемо, поэтому своїми силами, у того права рука працює, у того ліва. В общем, короче, правою лівою працюємо.
В палатах вода есть.
Є палата? Ось так от. Так що оцей краник буде стоять тут, а в цій гіпсовій. Що, поїхали далі. Оп. Демонтували старий кран. Убираємо його.
Бачите, тут іде трубка гайка і такий штуцер. А нам треба, щоб була гайка-гайка. <clears throat> Так, цей кран йде сюди. Ну, а наш кран буде зараз устанавливатися. Так, краник уже стоїть, все працює, підключений до розеточки. Є холодна водичка. І є, конечно же, тепер гаряча водичка. Температурку показує, все як положено. Вже тридцять, тридцять один градус, тридцять два і растет. Ось так от. Тепер в травматології буде стояти е, кран у гіпсовій. А ну, ого, хороша така. сорок два градуса, кипяточок. Зараз загукаємо дівчинку, яка відповідальна за цю гіпсу. Вправо повертаємо.
И шо?
Откривайте, відкривайте. Ні, крутіть, крутіть. Іде холодна.
А, слава богу.
А тепер.
Горяча.
Ну, це вона сразу, бо ми ж провіряли. А тепер крутіть вліво. Опа, і у вас табло загорілось.
Ага, ага.
Бачите, ви бачите температуру.
А теперь она холодная бежит.
Зараз вона буде. А ну.
Теплеет.
Теплеет.
Да. Теперь у девчат тут тоже будет цивилизация.
Все?
Да.
Ви щасливі? <laughs>
Не то слово.
Ну все. Так, один кран стоїть, пошли на третій этаж, другий ставить. І от установили другий кран. Теж працює на гарячу. Ну, естественно, і на холодну воду. Ось так. Два крани встановлені. Льоха, спасибо тобі. Велике дякуємо. Повертаєш наліво. Де гаряча? Повертаєш направо. Повертай, повертай. Оп. Сейчас сразу горяча, потом холодно.
О, клас. Красота.
Клас.
Да.
Все, вправо холодно, вліво гаряча. І температуру тобі пише, бачила?
Да.
Можеш виставляти, яка тобі за вподоби. Все, давай. Так, крани поставили. Працюють, зараз подивимося, що тут хлопці з кондиціонерчиком. Як вони вже к завершенню підходять чи ні.
Ух ти. У, Санька. Поки ми там, ви тут уже.
Оу, надо Сереже электрик, Сереж.
Ага.
Надо электрик, чтобы туда поставить, подключить то самое.
Розетку?
Да, розетку поставить надо.
Ага. Ага.
Понял.
Або переноску хорошу, да?
Ну, желательно бы те самое. У нас тут десь, десь должна быть распять коробка.
Ага.
Сейчас я гляну.
Попід потолочком все йде.
А в том кабинете есть.
Такий красавчик. Хлопці роботу закінчили, кондиціонер працює. Дує, все дуже гарно. Дівчатки тут убирають вже.
Это, конечно,
Що, дівчата, приймайте.
Дякуємо.
Даємо вам гарантійний талон, пульт.
Дякуємо.
п'ять років гарантії, якщо що.
Ага. Дякуємо.
Можете подякувати нашим підписникам, які збирали кошти на цей кондиціонер.
Дякуємо. Дякуємо вашим підписникам. Допомога З С У даже. Це найкраще. Дякуємо за наша реалізація.
Да. І вам дякуємо, що ви розробляєте наших хлопців, учите їх ходити і взагалі запускаєте їх в нове життя. Дякуємо і вам, на все добре.
Будемо і надалі. І ми разом.
<laughs> Да, дякую.
Дякуємо. Дякуємо. А чому ти так?
Ну ось і все, робота виконана, кондиціонер стоїть, е, на який ми збирали з вами кошти. Е, ми зібрали з вами двадцять тисяч гривень, і цих коштів нам вистачило для того, щоб придбати кондиціонер, трасу і установити. Е, Более подробно я вже розкажу, що, скільки, як на стрімі. Сьогодні, думаю, може проведу стрім і все вам поясню.
Е, Крани ми теж поставили, все працює. Е, Наголошую ще раз, по многочисленним просьбам е, крани були поставлені, ці два крана, на другому і на, пе- і на третьому поверсі. Це що то, що то травматологія. Е, іменно у дівчат е, в гіпсовій і в маніпуляційній. Е, Тому що там гарячої води теж немає, а дівчатам потрібно. І дівчата ж обслуговують то хлопців. Ось такі справи. Так що дякую всім за увагу. Разом до перемоги, разом ми велика, велика сила. Слава Україні і героям слава! І ви всі красавці. Ну, не забувайте лайкосики поставити. Всім пока-пока.